Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Sobiauto. Ось такий апарат Ford Focus ми підібрали в місті Києві та вже скоро будемо вести нашій замовниці в місто Харків. Машинка 2016 року від перших власників в Україні, двохлітровий бензиновий мотор на автоматі, 99 тисяч рідного пробігу. Машинка в класній комплектації є, багато встановлено допів, мінімальні пошкодження були по Америці, ідеально відновлена. Машинка прекрасно виглядає по кузову. Зовнішній стан відмінний. Два комплекти гуми. Взагалі без жодних нарікань чи зауважень. І коротенько покажу вам по салончику. Ось так він виглядає. В чохлах. Дуже класний стан.